Доброго дня, в ефірі «Огляд блогосфери». Я Сергій Руденко. Росія збила український літак Су двадцять п'ять. Дмитро Медведєв говорить про те, що санкції Сполучених Штатів щодо Росії не допоможуть Україні нічим. І чому Україна не запроваджує економічні санкції проти Росії. Про це сьогодні пишуть у блогосфері. Отже, вчора увечері військовий літак Збройних сил Російської Федерації збив український Су двадцять п'ять, який виконував завдання на території України. Про це повідомив керівник інформаційного центру Ради національної безпеки та оборони України Андрій Лисенко. Загалом же за добу повітряний простір України порушили реактивний літак, два вертольоти та два безпілотники Збройних сил Російської Федерації. Президент України Петро Порошенко доручив Міністерству закордонних справ України відреагувати на факти обстрілів українських військових з території Російської Федерації. Зорян Шкіряк, радник міністра внутрішніх справ України, написав у Фейсбуці: В Ізварино Луганської області з'явилися зелені чоловічки. На жаль, очікувано. Війна давно набула повномасштабних ознак. Я не збираю накручувати, я не збираюсь накручувати когось негативом на кшталт «все пропало». Навпаки, до кожного має прийти усвідомлення, що час підійматися і воювати потрібно не тільки у Фейсбуці, написав Зорян Шкіряк. Прес-центр АТО на своїй сторінці в Фейсбуці також інформує про чергові ознаки порушення державного кордону Російською Федерацією. Учора було виявлено чергові ознаки порушення державного кордону України з боку Росії. Опівдні прикордонний наряд на ділянці Амвросіївка Донецького загону виявив засипаний інженерний рів та ознаки заїзду на нашу територію на глибину до сімдесяти метрів п'яти одиниць військової техніки, ймовірно, системи «Град». Крім того, на місці знайдено залишки елементів від відстріляного боєзапасу. На суміжній території прикордонники зафіксували трактор, який орав прикордонну місцевість, знищуючи докази перетину кордону на території Росії, повідомляє прес-центр антитерористичної операції. Дмитро Снігирьов повідомляє з Луганська. Аеропорт під постійним обстрілом систем реактивного залпового вогню «Град». Обстріл ведеться з району Об'їзної. На обласній лікарні п'ять танків Луганської Народної Республіки. Потрібна термінова допомога. На кордоні дуже складна ситуація. Робити вигляд, що нічого не відбувається, це фактично зраджувати наших хлопців. Вони герої, їхня мужність не викликає жодних сумнівів. Але навіть сталевим хлопцям потрібні набої та їжа, написав Дмитро Снігирьов на своїй сторінці в Фейсбук. І журналіст Петро Шуклінов пише на сторінці в э, у Facebook. Надо разрывать отношения с Россией и отзывать посла из Москвы. Нападение российской армии на Украину, убийство украинских военных градами и сбитые самолеты – это вторжение, это объявление войны. Мы не можем делать вид, что ничего не происходит. Убийцы из России напали на Украину и тем самым объявили нам войну. Надо называть вещи своими именами, вважає Петро Шуклінов. Славік е, Карам- Кармазов, який знаходиться, е, Карамазов, даруйте, який знаходиться в зоні АТО, пише: «В Киеве и на Востоке эти слова воспринимаешь по-разному. Зона АТО. Когда корабль попал в страшный шторм, вода заливает, паруса трещат, все борются за ее жизнестойкость. Кто-то на руле, кто-то на парусе, кто-то заделывает пробоину. Даже если ты пассажир, можно ладонями вычерпывать воду. Нельзя только наблюдать и жаловаться, что все что-то делают не так. Когда я здесь, появляется надежда, что у нас все наладится. Столько молодых ребят, почти детей, стоят на блокпостах, ездят на БТРах, спят под открытым небом. И это все в дикую жару, при нехватке воды и постоянной угрозе выстрела в спину из зеленку. Зеленки. Сразу вспомнил сегодняшние сотни на Майдане в Киеве. Здесь бы пригодилось их умение ставить и защищать палатки, выбивать двери, размахивать оружием», написав Славік Карамазов на своїй сторінці у Фейсбуці. І Ніколай Семенов пише про те, як е, відтискають на Донбасі автомобілі, житло е, бойовики. Э, Отжимают на Донбассе не только деньги и автомобили, но и жилье, пише він нас в своєму блозі на Слон точка ру. десятого июля вооруженные автоматическим оружием люди, одетые в камуфляжную форму, завладели домостроениями номер пятьдесят три пятьдесят пять А по улице Кармелюка, сообщает милиция. Неудивительно, когда бойцы Луганской Народной Республики арестовали местного преподавателя истории Украины Владимира Семистягу, у него тоже отобрали квартиру, заставили принести документы и переписать жилплощадь на другого человека. А уж что будет с брошенным жильем, остается гадать. Полупустые многоэтажки уже не редкость в Луганске. Происходящее в городе производит тягостное впечатление. У боевиков явно недостаточно сил, чтобы сопротивляться украинской армии, но, похоже, они решили во что бы то ни стало оттягивать свой конец. Пусть даже ценой жизни людей и городов, которые они взяли защищать от хунты, а теперь превращают в собственный живой щит, пише на своїй сторінці на Слон точка ру Ніколай Семенов. І Єгор Фірсов, народний депутат від «Удару», написав про те, що в нього є квартира у Донецьку. Естественно, сейчас она осталась бесхозной. Сегодня позвонила соседка сверху и спрашивает: «Егор, вы продали квартиру или сдаете в аренду?» Я недоумеваю, нет, не продал и не сдавал. А в чем, собственно, дело?
Выяснилось, что там уже вторую неделю живут какие-то бородатые мужики. Обидно, конечно, зато хоть квартира в лапках под присмотром, смайлики. Ось так написав Єгор Фірсов на своїй сторінці в Фейсбуці. Масі Наєм пише на своїй сторінці в Фейсбуці: «То, что творится в Украине, там, на войне, это ужас. Осознание этого делает жизнь ненормальной, невозможной. Просто оцените, что там военные делают для нас. Берегите себя ради них». Олександр Михельсон пише: «Информация к размышлению относительно вменяемых российских СМИ за всю последнюю половину дня сообщают о великих победах мятежников очень осторожно и со ссылками либо на анонимные источники, либо на украинские СМИ. И даже близко у них там нет той эйфории, которой можно было бы ожидать, глядя на нашу местную истерику. Такой вот интересный нюанс», пише на своїй сторінці в Facebook Олександр Михельсон. Ну і Віктор Балога коментує санкції, які запровадили Сполучені Штати Америки щодо Росії, а також щодо можливих санкцій Європейського Союзу. Не мав жодних ілюзій, пише Віктор Балога, щодо позиції Європи. Рішення Євросоюзу – це своєрідний дипломатичний шпагат. Рішення про санкції ніби є, але самих санкцій немає. Лідери Є С нібито з Україною і всім цивілізованим світом, але в той же час і не проти Росії. Це такі собі санкції Шреді, Шредінгера. Фактично вони дали Путіну час щонайменше до серпня, протягом якого він може далі перекидати техніку, встановити контроль над кордоном і укріпити свої сили на Донбасі. Але ситуацію більш-менш вирівняла позиція Сполучених Штатів Америки. Той комплекс заходів, який вони пропонують, це реальна допомога України. Американські санкції, звичайно, не зруйнують режим Путіна уже сьогодні або завтра, але вони принаймні урівняють наші шанси і закладуть початок економічного краху Російської Федерації, вважає Віктор Балога. Ну і Дмитро Медведєв, прем'єр-міністр Російської Федерації, відреагував на санкції Сполучених Штатів Америки щодо Росії. Санкции против России нелегальны, так как они не основаны на решениях ООН. То есть вводятся в произвольном порядке. Те санкции, которые применяют США и большинств, к большим коллективам российских предприятий и банкам, к сожалению, будут только способствовать дальнейшему росту антиамериканских и антиевропейских настроений в нашей стране. Мы можем вернуться в восьмидесятые годы. Это печально. Если цель наших партнеров в этом, то она скоро будет достигнута. Ну и, як пише Дмитро Медведєв, все эти санкции не помогут Украине ничем. І е, депутат Державної думи Олександр Сідякін також коментує в Твіттері санкції Сполучених Штатів.
Вводя санкции, С Ш А и Е С занимаются самобичеванием, лишая себя передовых достижений Уралвагонзавода, Калашникова, Роснефти, курортов российского Крыма. Ну, я думаю, що в Сполучених Штатах Америки та в Євросоюзі дуже стурбовані тим, що вони не можуть відпочивати на курортах так званого російського Криму. Ось така була блогосфера на цю хвилину. Більше я вже розкажу завтра о дванадцятій двадцять у черговому огляді блогосфери. Бажаю вам гарного та мирного вечора. Бережіть себе та своїх рідних. До зустрічі!